Добрий ранок. Привіт, привіт. Я скучила за вами. Не бачила, 2 дні вже скучила.
И я тоже. Ты хорошо выглядишь.
В соціальній службі працюю вже доволі довго. Робота мені дуже подобається. Своїх підопічних я дуже люблю. Навіть під час війни я нікуди не виїхала, залишилася, бо не можу їх так лишити одних, бо вони всі одинокі, всі потребують допомоги. У нас ніколи ніяких не виникало проблем. Ні, ми розуміємо один одного, я про них піклуюся. Кожен день я їм дзвоню, а як обстріли, то і два рази на день. Треба прання зробити, будь ласка, треба продукти принести, будь ласка, супроводжувати в поліклініку без питань.
Так, я ще, бачите, вроді як і нічого, молоді. А ноги підводять. І я вже сама боюсь кудись іти. Щось мені важко нести. Якби не було Галини Тимофіївни, ну, бачите, я ще і закаток трошки зробила з її допомогою. Так що вона дуже, дуже допомагає.
Ми так один одному, все буде добре, ми надіємося, що все буде добре.
Ну да.
Да.
Ой.
Небезпечний час, але ми друг друга підтримуємо. Да. Я за всіх своїх підопічних дуже переживаю, їх всіх люблю, як вони мої батьки.
Да.
Так.
І це не слова, це дійсно так.